Привіт усім! Вітаю вас на каналі Книжковий парк. І сьогодні я вирішила розповісти вам про свої книжкові покупки наприкінці квітня і також про взагалі книжки, які з'явилися на моїй полиці новенькі. І першою буде книжечка видавництва В С Л, це Іда Фінк «Подорож». Книжка розповідає про часи Другої світової війни. Її написала єврейка, яка сама пережила ті жахіття, була свідком якихось подій, які відбувалися у Другу світову війну. Наступна книжечка, яка привернула мою увагу в Ашані, коли я просто купувала продукти і не змогла відійти від полички, не придбавши хоч щось для себе, це книга Джорджа Орвелла «Колгосп тварин». «Колгосп тварин», на відміну від дев'ятнадцять вісімдесят чотири, набагато тонша, не є романом, це повість, і вона написана трохи навіть у такій казковій формі. Я вже встигла цю книжечку перечитати, можливо, зроблю вам коротенький огляд. Розповідати про сюжет тут немає сенсу, тому що вам тоді буде нецікаво, адже сама розповідь дуже лаконічна, всі герої зрозумілі, і вона дуже-дуже проста, мораль вся лежить на поверхні. Книга розповідає про те, як соціалізм починався, як сталася жовтнева революція, хто прийшов до влади, що вони хотіли, в чому був їхній замисел і чому їхній замисел провалився, що пішло не так, дуже легко допомагає зрозуміти цей політичний режим. Наступна книга, яка з'явилася на моїй книжковій полиці відносно недавно, це «Китайська модель» Деніела Белла. Книжка розповідає про те, який політичний режим встановився у Китаї, а саме це меритократія, тобто влада сильних, влада тих, хто розуміється на політиці, тих, хто реально заслуговує найвищі посади, а не просто людей якихось популярних чи якихось підкуплених голосів. Тобто тут до влади потрапляють лише ті люди, які дійсно достойні, які розуміються на державному управлінні. І взагалі-то на Заході ми звикли вважати, що демократія – це єдино можливий варіант. Ми чомусь боїмося впустити інші режими до своїх країн. Тут автор розмірковує про те, що, можливо, демократія не така і ідеальна, вона має якісь хиби, але він не закликає нас відмовитися від неї, він закликає переглянути свої погляди і вирішити, що корисного можна взяти з меритократії і як можна сумістити ці поняття із демократичними цінностями. Загадка капіталу Ернандо де Сото. Це взагалі для мене прекрасна книга. Прекрасна чому? Тому що для мене книги з економіки, з капіталу дуже складні. Я людина далека від цього, і мені дуже важко збагнути, про що там розповідається, дуже важко розібратися, потрібно себе просто змушувати читати. Тут же все навпаки. Ця книга наскільки проста, легка і доступна, і зрозуміла нам, тому що вона розповідає про ті країни, які від-, які перебували в такій же ситуації, як і Україна, де була величезна кількість позалегального капіталу, де люди працювали поза законом, була величезна тіньова економіка, але владі вдалося вивести цю тіньову економіку на світло і зробити так званий мертвий капітал живим, тобто зробити так, щоб всі ці тіньові підприємства, яких повно зараз в Україні, які працюють не наповну, Працювали легально і приносили живий дохід, приносили е, якийсь податок у казну, тобто, щоб економіка запрацювала на повну і населення стало багатшим. Також на моїй книжковій полиці з'являється книга Еріха Марія Ремарка. Тут збірочка із кількох романів «На Західному фронті без змін», «Повернення» і «Три товариша». «Три товариша» колись я вже читала давно, на моїй полиці вдома вона була, щоправда, в російському перекладі. Це видання ка ес де. Я його вже проглядала трішечки. Тут, звичайно, є помилки, це притаманно видавництву ка ес де, але вони дрібні і переклад, в принципі, можна читати. Читається легко і досить цікаво, тому раджу цю книгу всім. Я вже наголошувала на тому, що буду старатися якомога більше читати класики, тому що це твори, які випробувані часом, і ми можемо зрозуміти, що витратимо час не дарма, читаючи їх, на відміну від новинок, які потрібно ще перевіряти. І, по суті, перлина моєї колекції – це книжка «Інноватори. Як група хакерів, геніїв та гіків здійснила цифрову революцію». Волтер Айзексон – це популярний в Америці письменник, він написав біографії таких відомих людей, як Стів Джобс. І тут в «Інноваторах» він зібрав біографії і цікаві історії про цифрову революцію. Як вона починалася, як винайшли перший комп'ютер, навіть до того, як його винайшли, хто така Ада Лавлейс, чим, як вона ем, причасна до цього взагалі процесу. Що передувало виникненню комп'ютера, як виглядала перша мишка, які взагалі там вони влаштовували бійки, сабантуї, які е, суперечки велися навколо першого комп'ютера і того, хто його винайшов. Просто ця книга реально вибухова і дуже цікава для всіх людей, які пов'язані із ай ті і які просто користуються інтернетом, тому що вона не нудна, цікава, досить велика і гарна, тому що це, по суті, як подарункове видання. Тут дуже красиві форзаци. Я зайшла нарешті саме на сайт ве ес ел, тому що раніше купувала їхні книжки через посередників, а тут вирішила зайти, тому що ну, вони просто прекрасні роблять роботи, в них геніальні обкладинки, це постійно хочеться мати на своїй поличці книжковій. І ось цю книжку безпосередньо я побачила просто в Інстаграм, вони виклали її, щось там описали, і я просто закохалась в цю обкладинку. Можливо, так вчинили і багато буктюберів, які просто закохавшись у неї, придбали її собі. Є уже в мене певні сумніви стосовно цієї книжки, тому що її написав Павло Вольвач, це український письменник, і я трохи з острахом ставлюсь до української літератури. Хоч я україномовний ютубер, і мені подобається взагалі читати книги українською, але я все ж вважаю, що наша художка в порівнянні із зарубіжною досить відстає. Тому що у ній дуже завужений, завужене коло тем, проблем, які оглядаються. Найчастіше це завжди якийсь український конфлікт, внутрішній, мовний конфлікт, тому що українці постійно відчували себе пригнобленими, і таке враження, що про інше вони писати не можуть. Ніби в них це постійно сидить в крові, що вони постійно були кимось пригноблені, не могли відчути себе на повну силу, дихати. Мені, наприклад, набагато цікавіше читати про якісь проблеми там хірургічні, про якісь стосунки. Тобто, ну, насправді у нас наскільки багато проблем, Але наші українці чомусь пишуть виключно про це. Мені здається вже, що ця книжка не виняток, тому що я почала її читати. Ще небагато прочитала, але в зав'язці йдеться, мені так здається, про самого письменника Павла, адже там є головний герой Павло, і є коротка його біографія позаду. Я прочитала, що він був журналістом декілька років, що він і на заводах працював, і доля його поносила по різних місцях, він і безробітним був, тобто відчув життя своє наповну. І ось тут описується частково робота редакції. Я особисто в редакції теж працювала, була журналістом, але тут для себе нічого такого теплого не знайшла. Він знову ж таки розмірковує про українське питання, про те, чому якийсь там москаль говорить російською, тому що мова йде про Запоріжжя, і там більшість людей розмовляє російською, чому він такий пригноблений, українською говорять мало. Він порушує там питання, чому люди елементарні мовні помилки допускають в ефірі. Ну, тобто, з одного боку, ця тема для мене була близька, з іншого боку, хотілося б якийсь більш комізм, щось цікаве, щоб привертало увагу, тому що зараз, поки що, принаймні на першій частині книги, я просто продираюсь крізь неї, тому що я витратила гроші і купила цю чарівну книжку, вона дуже гарно виглядає, хочу її дочитати, але прямо переступаю через себе, примушую просто себе її читати далі. На жаль. І знову ж таки на сайті В С Л, коли я одразу туди знайшла, моєю метою було придбати якраз сни неофіта, тому що я побачила їх в інстаграмі, не змогла не купити, і знову ж таки не змогла не придбати якусь збірочку поезії. Я придбала саме книжечку Оксани Куценко «Лялечки», тому що вона мені сподобалась от буквально усім. Там була можливість ознайомитись з кількома сторінками, я прочитала кілька поезій, це не класичний жанр, це скоріше верлібри. Але я наскільки була задоволена, мені наскільки це припало до душі, це було так близько. І плюс вона оформлена просто шикарно, це так вишукано. Тут прекрасні ілюстрації, я не змогла, як шанувальниця поезії, не поставити її собі на полицю. От мені дуже сильно подобається це оформлення, його тут можна просто розглядати. І поетичні збірки, вони взагалі створені не для того, щоб читати на швидкоруч десь, а коли у вас є якийсь час, просто посидіти з чашечкою кави, розслабитись, погуляти десь на дворі і просто почитати для душевного свого розслаблення, то це буде ідеально. Чому вона називається лялечки, я вже дізналася, тому що ці лялечки, які тут намальовані, символізують людей, тим, що люди якісь трошки закриті, такі як собі люди в футлярі. Вони приховуються в цих лялечках і можуть стати метеликом або не стати ним. І авторка намагається розгадати, що ж у них там в душі цих лялечок, і показує це нам своїми поезіями. Особисто для мене були вони дуже близькі. І я сподіваюся, що книга мені сподобається. Якщо це дійсно так буде, я зніму вам повноцінний огляд. Також я купила знову ж таки дитячу книжку, тому що періодично я їх купую, люблю якісь такі теплі історії розбавляти себе. І це у мене Роальд Дал «Матильда». Раніше я знала його книжку тільки «Чарлі і шоколадна фабрика», по цьому він був мені знайомий. А тут я вирішила спробувати Матильду, і я вже теж її почала трошки читати.
Бачите, як багато в мене початих книжок, але я спробую їх всі закінчити. Вона виконана обкладинка Гапчинською Євгенією. Трошки вже надокучила ця авторка, але саме тут мені подобається, тому що Матильда така миленька, така гарнесенька в цьому величезному кріслі. Тут розповідається про дівчинку, яка дуже любила читати. В неї були неосвічені якісь в силу свого розвитку, не знаю, чи бюджету батьки. Вони любили сидіти, дивитись телевізор постійно, купували їжу в брикетах, і це була єдина для них розвага. Але чомусь у них народилась малесенька дівчинка Матильда, якій буквально чотири рочки, а вона вже бігає до бібліотеки і хоче читати, читати і читати. І тому це дуже корисно, я думаю, мила така історія, і я обов'язково дочитаю її до кінця. І ось буквально вчора у вегетаріанському ресторанчику, який я дуже люблю, я купила книгу «Веда. Тайни Востока». На жаль, книга російською мовою, просто українською її не було. Я навіть не знаю, що це за видавництво, мабуть, воно спеціалізується на якихось східних культурах. Тут вона навіть кольорова, дуже цікава, така гарна обкладинка. Видавництво називається Забракхіведанта Book Trust. Можливо, це якесь просто не видавництво, а, скоріше за все, якась компанія, яка популяризує просто, мабуть, східні якісь релігії, східні вчення. Чому я її купила? Тому що мене давно цікавить релігієзнавство. Ще коли я навчалася, я обожнювала цей предмет. Для мене особливо були цікаві східні науки, східна культура. Тому що я взагалі трошки намагаюся займатися йогою, і мені подобається їхня наука, тому що вона направлена на себе. І коли е, я раніше думала, що це якось егоїстично міркувати про себе, копатися в собі, не думати про навколишніх, я зрозуміла, що якраз все навпаки, адже саме у вас народжуються емоції, і саме всередині вас вони або негативні, або позитивні, і саме так ви сприймаєте світ. Я не вважаю, що треба якось пропагувати їхню культуру чи ставати кимось там, якимось вегетаріанцем, вдаватися в східну релігію чи ще щось подібне. Але я розумію, що у кожній релігії є якесь раціональне зерно, є якась мораль і є щось розумне. І тому я вважаю, що я щось корисне з цієї книги особливо для себе візьму. Тому що зараз у мене такий період, коли я хочу взагалі якось більше гармонізувати свій внутрішній стан. Я розумію, що мені це потрібно. Коли я намагаюся ходити на йогу, я розумію, що це, ну, на межі, це ж не зовсім спорт, це практика, але вона на межі розвитку і фізичного, і духовного. Адже в нашому світі ми часто дбаємо про свій фізичний стан все-таки, тому що це популярно стало. Люди ходять на пробіжки, займаються якимись фізичними навантаженнями, але рідко думають про свій духовний стан, тому що стресова робота і різні чинники викликають у нас постійно, ну, якесь негативне сприйняття світу, і ми рідко аналізуємо себе, рідко знаходимо на це час. Але це насправді важливо, і зараз ця тематика повертається поступово в дискусії. Люди починають розуміти, що чомусь ми втратили це духовне начало, і в школі ми в основному вивчаємо якісь науки, але рідко говоримо про те, що всередині нас, про пошук нашого сенсу, про якісь духовні практики. Я розумію, що я навіть зараз перечитала дуже багато всіляких цих селфмейдівських книжок, але тим не менше, я думаю, в мене вистачить сил і на це, тому що це все-таки не self-made, це Книга пізнання, книга більш релігійна, але я думаю, що вона буде цікава не лише з точки зору філософії, якоїсь моралі, а й з точки зору просто вивчення східної культури. І тому ознайомлюся з нею, навряд чи буду знімати вам повноцінний огляд, але просто повідомляю про те, що це може бути цікаво комусь. І також я хочу подарувати, розіграти вам три книги, які просто не підійшли для мене в силу того, що «Блакитна мережево долі» – це просто не мій жанр. На Зеландію, на жаль, у мене просто дві однакові, тому що мені подарували і не знали її. І тому в мене просто дві однакові книжки, вона абсолютно нова, тільки я десь її вже коцнула. Я не знаю, можливо, цю книжечку прокусила моя шиншила, бо вона любить псувати книжки. В одному зі своїх відео я вам її покажу. Третя книжка – це «Квідич крізь віки». Особисто я, ну, не такий вже фанат Гаррі Поттера, тобто я бачила і фільми, і читала книги, майже всі перечитала. Але сказати, що я прям фанатію від них, я не можу, тому цю книгу не бажаю зберігати. Можливо, є якісь більші фанати сімейних саг, Макса Кідрука і Квідича крізь віки, які хочуть їх отримати. Для цього просто напишіть мені у коментарях, яку із цих трьох книжок ви хочете отримати, і я розіграю її протягом кількох днів, буквально відправлю вам Укрпоштою. Зв'яжемося через особисті повідомлення ВКонтакті. А на цьому сьогодні все. Пишіть у коментарях, яку книжечку ви хочете отримати. Гарного вам весняного настрою. Побачимось на моєму каналі.